На Дніпропетровщині за час війни піротехніки виявили та знешкодили майже шість тисяч вибухонебезпечних предметів. Нині найактивніше чистять сільгоспугіддя, аби аграрії могли безпечно виходити в поле. Як працюють фахівці, побачив начальник Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергій Лисак.
Фактично на території регіону визначено дві тисячі шістсот гектарів землі, яка замінована чи знаходиться після ракетних обстрілів і артилерійських обстрілів. Станом на сьогодні фактично п'ятсот гектарів землі вже розміновано. До хлопців ми приїхали не з пустими руками. Наші іноземні партнери передали понад п'ятдесят комплектів виживання, генератори, газові пічі, які фактично потрібні на кожен розрахунок нашим хлопцям для того, щоб продовжували роботу.
Максим працює сапером вже тринадцять років. Каже, роботи й раніше було достатньо, а з початком повномасштабної війни стало ще більше.
Різні снаряди, і касетні, і міни протитанкові, протипіхотні, дуже багато, і е, саморобні, ну дуже-дуже багато всього. Бувало таке і, і, по, і по сто штук, і більше.
Для цивільних чоловік нагадав, що не можна чіпати підозрілі предмети.
Порадити можна тільки одне, що зараз такий час, що треба дивитися кругом. Якщо щось бачите підозріле, краще в руки не брати. Краще телефонувати, приїдемо, глянемо, лучше, ну, пере, перестрахуватися.